Весняні канікули у школах Олександрії за рішенням педагогічної ради триватимуть з двадцять сьомого березня по дев'яте квітня. Про це перед розглядом питань порядку денного засідання виконкому повідомив міський голова. Також Сергій Кузьменко зазначив, щойно дозволять погодні умови, розпочнеться капітальний ремонт доріг.
Вже є підписане розпорядження голови військової адміністрації обласної по переліку доріг, які ми можемо відремонтувати в Олександрії. Ось це ті дороги, про які ми обіцяли жителям нашого міста. Ось це і Джерельна, це і на Заводському мікрорайоні дороги, це і завершення на вулиці Скічка капітального ремонту. Тому будемо сподіватися, що будемо мати відповідне фінансування з державного бюджету, а також будемо залучати кошти, можливості міста для того, щоб в цьому році зробити хорошу роботу по капітальному ремонту доріг нашого міста.
Також у планах провести обстеження та затвердити перелік доріг на поточний ремонт.
Михайло Михайлович, прошу, щоб обов'язково старостинські округи були в переліку тих поточних ремонтів, які ми плануємо зробити навесні цього року. Тому, шановні колеги, працюємо над тим, щоб ми мали можливість дуже швидко, як тільки погодні умови дадуть таку можливість, відновити проїзд, а також перейти до планової роботи капітальних ремонтів доріг в нашому місті.
Під час розгляду питань порядку денного присутні дозволили проведення ярмарку «Все для саду та городу». Він відбудеться з четвертого по п'ятнадцяте квітня на майданчику біля ка ес ка «Ніка». З метою підтримки маломобільних олександрійців присутні дозволили підопічним терцентру тимчасово користуватися засобами реабілітації на безоплатній основі. Також члени виконкому внесли зміни до бюджету міста.
Провести внутрішній перерозподіл видатків загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками два та три. Затвердити обсяги капітальних вкладень бюджету розрізу інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять третьому році у новій редакції згідно з додатком шість, а саме: провести внутрішній перерозподіл видатків по управлінню освіти у зв'язку з необхідністю оплати за теплопостачання та е, внутрішній перерозподіл на е, актуалізацію та експертизу проекту по капітальному ремонту санації Олександрійського колегіума, який проходить по міжнародній допомозі від молоді України. По управлінню культури здійснити внутрішній перерозподіл видатків для оплати енергоносіїв і по управлінню житлово-комунального господарства здійснити внутрішній перерозподіл видатків з електроенергії на актуалізацію по капітальним проектам відновленню доріг.
Погодили присутні і передачу гуманітарної допомоги. дев'ятсот продуктових наборів отримає Центр допомоги «Олександрія». Три генератори передадуть у садочки, де тимчасово проживають особи з категорії В П О. Члени виконкому поставили на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та розглянули низку земельних питань.